Серпнева ніч. Змахнула лагідно рукою, зашелестів заглухлий сад. Ти в білій сукні над рікою стоїш, як 10 літ назад. А теплий місяць у той вечір купає золото в ріці, палають зорі, наче свічі, і грає скрипка у руці. А я цілую твої руки, і серце гучно б'є в набат. А губи, наче флейти звуки, звучать, як 10 літ назад. І ластівки тих брів округлих, і поцілунків солодкий мед, і рук тепло прекрасно смуглих, соната скрипок, бубнів, флейт. Дерева сплять, а ніч балує, і зорі сиплеть в древній сад. І серце радісне сумує, як 10 літ тому назад. 23 серпня 2021 року. Ось час заснув, і зірка впала, і чути шелест сонної листви. Біля притихлого причалу в чужих обіймах там стояла ви. Як птахи пролітали мимо тіні, був легким, трохи боязкий ваш сміх, і пах бузок у буйному цвітінні. Ні, він не спить, таємно чує всіх. Вільний переклад вірша Лева Зазерського. Сніг. Поки я спав, усюди випав сніг. Він падав з неба білий, синюватий, і навіть вийшов грізний чоловік з величезною саморобною лопатою і розбудив мене, а сніг мене не розбудив. Він дуже тихо падав. Прокинувся я посередині дня, а за стіною малюк тихенько плакав.
Давним-давно я вийшов в снігопад без шапки та пальта, до зупинки біг щодуху і був до смерті радий подрузі милій в заячій обновці. Ми йшли до мене, всюди сніг лежав, і двір пустий, удвох на всьому світі ми були з нею. І я поцілував її тоді. Схвильовані діти, ми озиралися, я потай, вона відкрито. Де тепер мої печалі, мої тривоги? Стоячи біля вікна, я чую плач і бачу сніг. Зараз навряд чи побіг би, вже не такий гарячий, сніг синюватий, що простирадла прачок. Шкреби лопатою, чоловіче, плач, мій хлопчик чи дівчинка, мій хлопчик. 2018 рік. Вільний переклад вірша Бориса Рижого 1997 року. Енгюс і Фея. Узявши гнучкий ліщиновий прут, я нитку міцну прив'язав. Наживку на мій хитрий гачок я лісову ягоду взяв. Із лісу я до річки дійшов, небесних зірок карусель. Вдосвіта у бистрій річці піймав маленьку сріблясту форель. На березі швидко вогонь розпалив, форель та лежить на траві. Тут я розчув дивний шелест і сміх, чийсь голос почувся мені. У світлі примарному діва стояла, волосся, мов яблуні квіт. Назвала мене і раптом пропала, щезнув її срібний слід. Мріяв я фею, в яку закохався, розшукати по свіжій траві. Втомився я, ноги свої натрудив, в лісах і лугах, на горі. Тепер до кінця наших днів і часів ми обходим земні сади, рвемо золоті яблука сонця і місяця срібні плоди. Вільний переклад вірша Вільяма Батлера Єтса.